Вдруге за 3 дні терміново президент Франції Еммануель Макрон збирає лідерів європейських. За даними Reuters, зустріч має відбутися вже завтра. Серед запрошених Норвегія, Бельгія, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція, країна Балтії та Канада. Ключова тема зустрічі – підтримка України та безпека на європейському континенті.
Володимир Фесенко, політолог, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ну, давайте, певно, проведемо логічний зв'язок, я так думаю, бо він тут напрошується, та, між тим, що ми спостерігали у Парижі напередодні, і тим, про що от щойно повідомили нашій аудиторії. Чи є це дійсно там певним розвитком ось цієї теми, про яку говорять європейські лідери щодо взаємної підтримки, щодо озброєння, ну і властиво тої реакції, яку зараз вони мають продемонструвати Америці?
Безумовно, йдеться не просто про розвиток, це і продовження, і розвиток одночасно. Зверніть увагу на склад цих країн. Це країни, які не були на минулій зустрічі. І деякі країни, Чехія, наприклад, висловлювала незгоду, критику, такі голоси лунали і в балтійських країнах, ну, тому що йдеться про країни, от, а тут ще і Норвегія, і деякі інші країни, от, які є в цьому списку, які активно допомагають Україні. І тому вони були дуже здивовані, чому одних запросили в понеділок на зустріч, яка стосувалася, зокрема, і підтримки України, і посилення обороноздатності Європи, а також можливих трансформацій в НАТО в зв'язку, скажімо так, з новими підходами Трампа. Чому одних запросили, інших ні? І Макрон зараз виправляє цю помилку, скажімо так, по частинах. От він поспілкувався з найбільш великими європейськими країнами, ну і ще декілька країн були запрошені, Нідерланди, Данія, зараз з іншою групою країн. Цікаво, що в цьому списку є і Канада. А це означає, що йдеться не тільки про Європу, про безпеку Європи, а і про долю НАТО. Плюс ми знаємо і про певні проблеми, які виникли в стосунках між Канадою і США. Я думаю, що, знаєте, перефразуючи відоме прислів'я, гуртом із Трампом можна розмовляти. От в даному випадку це не антитрампійська коаліція, як заявила після зустрічі в понеділок Джорджія Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, але це спроба консолідуватися тим країнам, які, ну скажімо так, розуміють необхідність збереження боєздатного НАТО, збереження, посилення обороноздатності Європи в протистоянні російській агресії. І країни, які розуміють, що треба зараз довести Трампу, що треба не загравати з Путіним, а треба посилювати єдність західного світу. І треба думати про те, як зробити західний світ сильніший, а не, скажімо так, починати внутрішні, не просто дискусії, а внутрішні конфлікти. Так що Макрон зараз демонструє лідерські амбіції. Він якраз намагається бути рушійною силою, коли є у частини європейських лідерів відвертий ступор, вони не знають, що робити, як реагувати на наїзди з боку представників команди Трампа, ну і взагалі, що робити в новій ситуації, в новій реалії. А крім того, ну, в деяких країнах вибори. Їм, на жаль, не до того, щоб зараз активно займатися загальноєвропейськими справами. Така ситуація зараз в Німеччині, частково в Польщі. Так що Макрон бере на себе цю відповідальність, він виступає в ролі рушійної сили оцих обговорення і пошуку рішень спільних безпекових проблем.
Якщо би мене питали, пане Володимире, знаєте, кого би я бачила поруч з Макроном, який би його міг підсилити, особливо напередодні французьких виборів, де, ну, трохи суттєво може змінитися конфігурація, то це би мав бути пан Мерц. Я вже казала Олегові, чи Олег чув, що це мій улюблений німецький політик. По-перше, слово «Таурус» і Мерц, вони взагалі...
Я більше за Габека, але то така вже справа. Так, прошу.
Ти можеш бути за кого завгодно, але я за Тауруси, це по-перше.
Ну так.
А по-друге, прекрасне емоційне відео, де я ніколи в житті не думала, що скажу, що слово «Україна» німецькою звучить так органічно, але саме в формулюванні, коли Мерц звертається на одному з телевізійних шоу до своєї опонентки, яка представляє альтернативу до Німеччини, а це означає, що вона прокремлівська відверто від кінчиків волосся до п'ят. Він каже, що ні, ми не будемо нейтральні щодо України, ні, ми не будемо посередині, ні, ми точно з Україною і точно з Європою, і це питання нашої безпеки. Мені би виглядало так, що дует цих двох політиків, він би міг бути суттєво ефективнішим. А якщо ще додати, ну, приміром, Стармера з Британії, то це тріо було би класним. Але це в теорії і з огляду на те, що ми зараз бачимо з цього боку. Наскільки можливе об'єднання саме такого ж типу політиків, чи буде інша конфігурація, чи буде багато маленьких об'єднань? Традиційно країни Балтії, данський сценарій, ну ми ж кажемо вже зараз, що це є прецедент Данії або за данським прикладом. Що може бути? Фінляндія, якою буде її роль?
Ну, насправді, в даному випадку я б називав те, що формується зараз, зокрема за ініціативою Макрона. Я згоден з вами, що Мерц, якщо стане канцлером ФРН після виборів, а така ймовірність достатньо висока, хоча разом в коаліції. До речі, я дуже хочу, щоб в цій новій коаліції були і соціал-демократи, але вже на чолі з Пісторіусом. Оце ще один, на мій погляд, теж важливий персонаж, зокрема для німецької політики, який демонстрував рішучість, послідовність. Я думаю, що от треба більше таких політиків, активних і рішучих. А в цілому, те, що відбувається в Європі, я В грудні зустрічався з колегами в Варшаві, там з різних країн були колеги, обговорювали перспективи війни між Росією і Україною, перспективи мирного процесу. І от з польськими колегами зустрічалися. І от лунав такий термін – коаліція рішучих. От поляки його використовують, зокрема, правда, на жаль, Польща не демонструє зараз достатньої рішучості, на жаль. Але вони теж розуміють, що потрібно більше рішучості. Я думаю, що вони теж приєднаються, тільки трохи пізніше. От потрібно формувати всередині і НАТО, і Європейського Союзу таку коаліцію рішучих. І там місце для різних країн, не тільки для великих. Тому що Макрон спочатку зібрав найбільш такі великі за масштабами, найбільш впливові країни Європи. Ну, потім зрозумів, що не можна нехтувати іншими країнами. От, до речі, на першій зустрічі була Данія, ви про неї згадали, данська ініціатива. Слухайте, от ви про Мерца сказали, от як приклад от одного з майбутніх лідерів Європи. А я вважаю, що є лідери і зараз, і навіть в маленьких країнах, ну або невеликих, от таких як Данія. Прем'єр-міністрка Данії, слухайте, жіночка, про яку б я ніколи не сказав, що вона така бойовита, але вона теж є одною з рушійних сил. Я пам'ятаю, рік тому в Мюнхені, коли була пауза з американською допомогою, вона була одною з тих, хто найбільш активно виступав на підтримку України, і тоді вже запропонували всю артилерію Данії, ну її не так там багато було, але тим не менш, віддати нам на допомогу. І потім з'явилася і данська ініціатива. Чехія, от яку теж не запросила на ту зустріч в понеділок, але ми пам'ятаємо про чешську ініціативу президента Петра Павела. Так що ми бачимо різні країни, які готові діяти рішуче, готові об'єднуватись, країни північні. Наш президент з ними активно працює, і практично всі північні країни зараз входять от в цю неформальну коаліцію рішучих.
Пане Володимире, пробачте, будь ласка, маємо повідомити, що в Києві оголошена повітряна тривога.
Їх рівень...
Прекрасно розуміємо, що маємо робити саме в цей момент, подбати про себе. Так само побачили, що Черкаська область оголошена повітряна тривога, і маємо, ну, власне, пам'ятати про безпеку.
Ще низку регіонів, та. Ну, буквально остання хвилина у нас лишається. Ви згадали про ось цю коаліцію рішучих. З-поміж іншого, до речі, Дональд Туск напередодні говорив про необхідність теж фінансового заангажування. Наскільки до цього Європа готова, ну бо озброєння коштує грошей. Одна хвилина буквально.
Безумовно, оце питання, я думаю, воно було одним з головних, якщо не головним, на зустрічі в понеділок в Парижі. Зараз європейські лідери шукають джерела фінансування, тому що йдеться про величезні суми. Воно от оголошено про новий пакет допомоги для України з боку європейських країн. До речі, просто на конкретному прикладі європейці демонструють Трампу: ти зараз не допомагаєш, а ми допомагаємо.
Що б ти там не казав, що там американці більше допомагали, тим більше, що ти хочеш заробляти, а не допомагати. Ну це так, критика нинішньої позиції США. Але от гроші, да, треба шукати, треба знаходити гроші і для допомоги Україні, і для посилення власної обороноздатності, для розвитку оборонного виробництва в Європі. Так що питання грошей зараз ключове, і, наскільки я розумію, ну, по окремих повідомленнях, ця тема була одною з центральних на зустрічі в Парижі в понеділок, і думаю, на новій зустрічі також її будуть обговорювати.
Ну, за тою новою зустрічю будемо пильно стежити і при нагоді знову запрошуємо вас обговорити результати. Нагадаємо, Володимир Фесенко, політолог, з нами наживо.